Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про єдність, про консолідованість українського народу і як його повернути, як зробити так, аби українці були так само єдними, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Будемо розпитувати про це не тільки у нашого гостя Валерій Майданюк, кандидат політичних наук, експерт громадського об'єднання «Фонд сприяння демократії» та керівник інформаційного центру «Міжмор'я» зі мною на зв'язку. Пане Валерію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Валерієм розмову своєю вподобайкою. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Обіцяю, що це відео буде хорошим, цікавим і пізнавальним для вас. Обов'язково діліться своїми власними думками про почуте знизу у коментарях під цим відео. Ну і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми тим часом розпочинаємо. Ну і розпочати я хотів би е, з першого простого питання, пане Валерію, а як ви вважаєте, українське суспільство, наш народ, е, він е, консолідований?
Отже, наша дослідницько-аналітична група «Інфолайт» буквально тиждень тому, в кінці квітня, провела дослідження, соціологічне дослідження на тему соціальної згуртованості, єдності, психологічної стійкості українців. І ми встановили такий цікавий факт, що наше суспільство навіть на четвертому році війни є більш консолідованим, аніж до війни. Тобто до війни в нас насправді була значно більша глибина розколів, там мовні питання, там регіональні відмінності, навіть там інші політичні, майнові і так далі. Ці всі розколи, вони були глибшими, аніж зараз, коли багатостраждальний український народ, по суті, пережив чотири роки найбільшої війни в Європі з часів Другої світової. І сьогодні, звичайно, також є речі, які нас роз'єднують, є речі, які нас об'єднують. Є потенціал, який можна за умов певних реформ, за умов е, належної державної політики можна е, перетворити в нашу силу, і можна цей наш консолідуючий потенціал помножити. Але на, наразі наш рівень консолідованості залишається досить стабільним, і за нашими показниками він становить зі ста можливих пунктів п'ятдесят один і вісім, тобто майже п'ятдесят два пункти наша консолідованість. Більше половини ми маємо запас нашої єдності. Насправді, що означає ця цифра? Тому що будь-яка цифра, вона зрозуміла в порівнянні, і якщо порівняти суспільства, такі як Тайвань, такі як Південна Корея, такі як країни Азії, де є або загроза війни, або е, стан війни і так далі, інші країни світу, то в них приблизно так само п'ятдесят-п'ятдесят п'ять пунктів е, рівень національної і е, суспільної стійкості і е, єдності.
Пане Валерію, ну, а знаєте, у такому випадку страшно, що ж буде після цієї великої війни, і прем'єр-міністрка Данії під час свого минулого візиту до Києва зазначила, що час після повномасштабного вторгнення в Україні буде ще важчим, ніж те, що ми відчуваємо зараз. Я не знаю, що вона мала на увазі, але змушує задуматися. І, знаєте, аби не було так, як було після Першої світової війни в Україні, коли Українська Народна Республіка отримала незалежність від Росії, але в умовно спокійний період ми розслабляємося, ми втрачаємо пильність і московити тут як тут. А, чи не схоже вам, що ми постійно ходимо по колу, пане Валерію?
Е, насправді, е, не секрет, що мир для багатьох народів є важчим випробуванням, аніж стан війни, тому що коли взяти навіть ту ж Першу світову чи Другу світову і так далі, то в багатьох країнах наступала така епоха турбулентності, епоха конфліктів, епоха суспільних розколів. І так само в тій же ж Німеччині після Першої світової там було десятиліття е, ситуації, коли Німеччину просто трясло. Там громадянські е, конфлікти прямо на вулицях, стрілянина, державні перевороти, гостра соціальна нерівність, радикальні партії і так далі. Завершилося це диктатурою Гітлера, наприклад, через майже п'ятнадцять років після війни. І фактично для України є дуже великим випробуванням, і це потребуватиме від нас дуже мудрих і виважених і професійних політиків, професіоналів своєї справи, які зможуть наш український корабель вивести отими бурхливими хвилями, коли нас будуть трясти вибори, вступ чи інтеграція в якісь євроатлантичні структури, Нові конфлікти, в тому числі торгові війни з сусідами, внутрішні конфлікти між громадянами, починаючи від тих, хто був в армії, хто не був, тих, хто виїхав за кордон, тих, хто залишився, політичні розбіжності, додаться до цього латентних проросійських політиків та створені ними політичні сили, тому що навряд чи колишні партії регіонів там, чи О Пе Зе Же будуть діяти відкрито під проросійською маркою. Вони будуть приховувати свою сутність під іншими, нібито проукраїнськими проектами, які, по суті, будуть працювати на ослаблення української оборони, ослаблення української нації, національної єдності, наших євроатлантичних векторів орієнтації і так далі. І фактично за ними також якби піде частина населення, навіть в тому числі на заході України може піти, тому що вони нібито будуть казати речі, які хвилюють і подобаються багатьом категоріям населення, починаючи від тих, хто там виступає проти мобілізації і так далі. Тобто з цим ворогом значно хитрішим, значно більш оманливішим нам доведеться боротися. Тобто легко боротися проти тих, хто кричить там «Слава Росії» і так далі. А спробуйте боротися проти українців, які начебто іншої думки. Просто вони пацифісти.
Пане Валерію, а я правильно розумію, що ви проводили опитування серед різних категорій українського суспільства у Києві саме?
Ми проводили по різних регіонах, це був не тільки Київ, ось, і це, це були і центр, і схід, і, і захід. Ось.
Ось, от про це моє наступне питання. Після завершення великої війни, гарячої фази цієї війни, та, або загалом її кінця, я сподіваюся, це станеться якомога швидше, чи є загроза розколу суспільства на ґрунті різного відношення до майбутнього держави? Я про що питаю? Умовно можу уявити, що люди, які проживають на заході нашої країни, захочуть забути цю війну як страшний сон і е, спокійно жити у своїй е, малій батьківщині. А, а, наприклад, жителі тієї самої Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської області, набачившись е, за цих е, е, вже четвертий рік повномасштабної війни, та, е, таких жахіть, так, е, можуть злякатися, що це повернеться, тому що Росія, на жаль, географічно нікуди не подінеться, і нам потрібно готуватися, а готуватися означає продовження мобілізації, виділення коштів на оборону, великих коштів, які будуть формуватися за рахунок наших з вами грошей, податків і так далі. І тоді умовні західняки не будуть миритися із жителями півдня, або навпаки, жителі півдня, побачивши весь цей жах, захочуть про нього забути, а умовні західняки скажуть: ні, давайте готуватися до наступної війни. Є така загроза?
Є така загроза, і навіть елементи цієї загрози вже втілювалися в життя, тому що це може навіть бути підіграна карта сепаратизму, коли умовно почне транслюватися така політична повістка, що, мовляв, давайте ми тут на Буковині, на Закарпатті чи десь там в Галичині, на заході України відокремимося, бо Росія від нас далеко, вона сюди не дойде, нащо там їм цей захід і так далі. Вони будуть воювати в Дніпропетровській області, в Донецькій, Харківській і так далі. А ми собі тут ем, тихо відсидимося далеко від війни, мобілізації і так далі. Тобто ворог може почати це просувати, і частина українців можуть сказати: о, нам це вигідно, тобто гарна політична програма, чому б і не проголосувати за цих людей, які нам обіцяють мир, спокій, відсутність обтяжливого економічного, соціального та іншого тягаря війни. Але насправді помилка і брехливість таких політичних позицій буде полягати в тому, що ніде вони не відсидяться, а просто стануть жертвою після того, коли впаде центральна Україна, Київщина і так далі. Ось тому е, насправді е, наше дослідження, тобто слід дуже уважно державним службам і суспільству слідкувати за тим, щоб цього не допустити, щоб нас не використали і не перемогли за давнім ще римським правилом divide et impera, тобто розділяй і владарюй.
Угу.
Поділи ворога на е, шматки і потім цей шматок за шматком захоплюй. Тобто ця е, стратегія ще до нашої ери була створена, ми не повинні бути настільки наївними, щоб на неї купитися. Е, по-друге, ми е, проводили дослідження по регіональних е, відмінностях, і в тому числі е, щодо е, пунктів, які роз'єднують українців. І ми тут встановили е, п'ять таких основних пунктів, які найбільше роз'єднують. Це на першому місці виявилися політичні розбіжності, на другому ставлення до мобілізації, на третьому ставлення до можливих компромісів для закінчення війни. Тобто це означає, що, на що згодні певні частини населення, чи на те, щоб залишити Схід чи Донбас росіянам і буде спокій, чи інша частина категорично не згодна і каже, що ні, не можна цього робити, бо спокою не буде, буде далі війна.
Угу.
Тобто частина українців сьогодні стоїть на позиції «давайте віддамо, що вони хочуть, аби нас не чіпали». Ось, тобто є й такі, і саме от на цьому є ґрунт розколу.
На четвертому місці в нас майнова нерівність, тобто зауважте, що політичні розбіжності, ставлення до мобілізації і так далі, вони на перших місцях, а майнова нерівність, класовий розкол тільки на четвертому. На п'ятому місці в нас мовне питання. Уявіть собі, що ще років десять тому це було перше питання, яке нам кидали як фактор розколу. І е, далеко в кінці нашого десятка причин, факторів регіональні відмінності. Регіональні відмінності, які колись хотіли ще за часів Януковича нам подати як е, гострі, непримиримі суперечності між Сходом і Заходом і так далі. Тобто ось вони, по суті, там в кінці десятка. Сьогодні український солдат з Галичини, Закарпаття, Харкова, Одеси, Донбасу і так далі, пліч-опліч воює з своїм побратимом і один одного прикривають і перетворюються, по суті, в єдину спільну переплавлену націю, так як це часто було в історії, тому що дуже часто війна переплавляє людей різних національностей, різних мов, різних ідентичностей в якийсь єдиний е, субстракт. Згадаймо навіть, до речі, війну в Афганістані, е, коли е, різні національності в Радянському Союзі в цій війні переплавляли в совєтських солдат.
Угу.
І згадаймо дуже багато афганських ветеранів. Вони дуже довгий час потім себе вважали там совєтськими і так далі. Не, не така велика частка вважала себе там українцями і так далі. Тобто війна дуже сильно переплавляє. І е, якраз зараз ми маємо ситуацію, коли оці регіональні відмінності під впливом війни відступили на дуже далекий план.
Пане Валерію, от ви зазначили, що на першому місці із таких подразників і того, що спричинить розбрат всередині українського суспільства, це якраз таки політика. Ви можете пояснити мені, нашим глядачам, на що звернути е, свою, в першу чергу, увагу, на які слова, на які маячки у риториці політика, за якого ти умовно хочеш піти проголосувати, для того, аби не бути ошуканим цим самим політиком, е, умовно кажучи, що будуть використовувати українські політики для того, аби посварити нас із вами, для того, аби потім на цьому зіграти?
Е, ми живемо в епоху популізму, коли е, будуть нам обіцяти те, що ми хочемо почути. Коли політики у всьому світі, в Україні вони не гірше, аніж в інших державах. Ми сьогодні можемо переконатися, що в багатьох країнах є ще гірші політики, аніж наші, але тим не менше популісти, демагоги, ті, хто буде грати на народних настроях, будуть піднімати ті дражливі питання, які сьогодні хвилюють українців. Це і питання мобілізації, це і питання підготовки до війни, це і питання оборони, і е, питання е, економіки. Загалом е, дуже небезпечною тенденцією буде поява політичних сил і лозунгів, які будуть звучати нібито гарно, привабливо, але насправді будуть послаблювати нашу обороноздатність. Ну, наприклад, коли хтось буде казати про дороги, які треба будувати, коли хтось буде розказувати про якісь подачки населенню, про роздачу грошей направо-наліво, про якісь речі, які, можливо, є в Європі, бо Європа може собі їх дозволити, вона не має куди дівати гроші. Ось. І, е, по суті, будуть пропонувати це в бідній воюючій країні, яка бореться за виживання, то дехто може на це купитися і голосувати за цих політиків, але на практиці ці ідеї будуть нам шкодити, будуть підривати нашу здатність до боротьби. Ну, це приблизно те саме, що коли там, умовно, люди пливуть в дірявому човні і тонуть, і там хтось їм пропонує айфони по знижці, і вони починають там витрачати гроші на речі, які їм зараз не потрібні, які їх зараз не врятують і так далі. Так само і е, якщо українська нація буде спрямовувати свої економічні і так далі зусилля на е, знову, як це ми колись вже проходили, е, необов'язкові речі, це може потім закінчитися катастрофою, коли росіяни знову вдарять, і потім у нас будуть дуже слабкі карти на руках. Тому ми бачимо, що росіяни, вони не дбають особливо про стан економіки, про стан забезпечення. Вони діють по так званій старинці, тобто стара радянська зброя, якої багато, вона в своїй масі дає ефект, захоплює міста, захоплює села і так далі. Поки, наприклад, наші західні партнери міряють свої військові спроможності сумою військових бюджетів, куди входить насправді, можливо, не стільки обороноздатність реальна, скільки там різні виплати і так далі. Росіяни міряють зброї. Тобто росіяни сьогодні йдуть в атаку на ослах і на буханках, і на самокатах, і е, мають, на жаль, результати. Підходять до Дніпропетровщини. Вони це, до речі, подадуть як велику перемогу на дев'яте мая. Що от ми підійшли до кордону Дніпропетровщини.
Угу.
Спробуйте потім цей е, пропагандистський аргумент якось нівелювати.
Пане Валерію, ну те, що важко не нівелювати будь-чим, це суперечки та контраргументи українців у соцмережах. І я постійно в якості такого професійного дослідження, як журналіст, стараюсь це все відстежувати, відслідковувати. І останнє, що мене особливо зачепило, це суперечки українців стосовно рішення президента Швеції мотивувати українців у їхній державі виїжджати додому у вигляді виплати їм тридцяти двох тисяч євро. Тобто тридцять дві тисячі платить Швеція, або планує, поки що на цьому етапі ще обговорення триває, планує платити тридцять дві тисячі євро українців для того, аби вони поверталися до України. І, звісно ж, я бачив коментарі в стилі: а нам що? А ми нікуди не втікали, ми нікуди не виїздили, і нам ніхто нічого не заплатить. Що це за свавілля, що це за несправедливість і так далі. Чесно кажучи, десь там трішечки я цих людей <laughs> розумію, пане Валерію, але не про це. Чи розумієте ви, як боротися із іще одним фактором е- нон-консолідації, фактор «а ти був вдома, а ти служив, а ти ховався, а ти виїздив», і у нас мільйон категорій населення, і кожному є що пред'явити. Як це все нівелювати?
До речі, продовжуючи питання щодо слів прем'єра Швеції, от в мене, може, застарілі дані по мусульманських біженцях, але їм, здається, давали дев'ять тисяч за виїзд, а українцям тут, ви кажете, тридцять два, тобто це вже насправді круто.
Нас цінують.
Ось, так, ви бачите, ми дорожчі.
<laughs> Або навпаки, настільки не хочуть бачити у своїй країні, що і далі по тексту.
Да, але все одно ми тут дорожче цінимося. І на рахунок оцих всіх названих вами категорій, насправді слід розуміти, що суспільні розколи на цю тему будуть, але завдання держави, завдання мудрих політиків і суспільства ці розколи згладжувати, ці гострі кути примиряти, тому що історія не знає ситуацій, коли воювали всі. Коли от прямо кожен, я навіть кажу про чоловіче населення, тобто завжди були якісь лікарі, завжди були якісь священики, завжди були е, вчені, які створювали зброю, технології і так далі. Тобто умовний вчений хімік чи фізик, який створює ракету, тобто це людина, яку в окопи не запхаєте, як запхаєте, то не будете мати тої технології, зброї і так далі. Тобто ні Перша світова, ні Друга, вони не знали ситуації, коли насправді там всі були на фронті. Тому е, треба Е, став, знову ж таки, е, всім, хто там був, має бути гарантована безумовна повага і у вигляді, я вважаю, і грошей, у вигляді можливостей політичного впливу на ситуацію в країні, тому що ці люди повинні бути і десь допущені до посад, і делеговані, тому що вони за це заслуговують. Це як в кожній реальній патріотичній країні, в кожній національній державі завжди ті, хто воював за країну, вони були її опорою. Згадаймо навіть на нашого ворога. Тобто Радянський Союз завжди тих, хто воював, потім ставив на посади, на різні там, починаючи від директорів шкіл до е, обкому партії і так далі. Тому що той, хто колишній ветеран, він потім був основою радянської ідеології. Тобто е, значення цим людям наділя, наділяли дуже велике, і так само Україна не може е, собі дозволяти ситуацію, коли патріоти, які люблять країну, які за неї проливали кров, десь там сидять в селі без роботи і, і не мають чим зайнятися, а якийсь корумпований чиновник, який тут сидить від часів Кравчука, і далі е, грабує країну, і далі е, дискредитує всю державну службу, ефективності від цього нуль. Тобто ми повинні е, дійсно е, робити важливі кроки, які нам допоможуть поставити патріотичних, професійних і героїчних людей вище в соціальному щаблі і гарантувати певний соціальний ліфт для цього. На рахунок того, хто ще поки що не воював, поки хто ще не був, також ми не повинні тут ділити людей на різні сорти, тому що, як я вже казав, ніколи всі не воюють.
Дякую вам, пане Валерію, за цікаві відповіді на мої запитання і за аналітику вашу. Дуже вдячний. Валерій Майданюк, кандидат політичних наук, експерт ГО «Фонд сприяння демократії», керівник інформаційного центру «Міжмор'я» з нами був на зв'язку. Ну і я, як завжди, вдячний вам, шановні глядачі, за те, що ви також залишаєтеся на зв'язку з нами, на інтервізорі. Тут вас буде і надалі чекати чимала кількість цікавих гостей із цікавими е- темами, які будемо обговорювати. Залишайтеся на зв'язку, бережіть себе, на все добре.